Усім привіт! Вітаю вас на каналі Малюємо разом! І сьогодні за вашим проханням намалюємо Squishmallow панду. Не забувайте поставити вподобайку під цим відео і почнемо малювати. Кладіть ваш аркуш паперу вертикально, як у мене. Беріть простий олівець або чорний фломастер і почнемо малювати у верхній частині аркушу таку дугоподібну лінію. Нам потрібно намалювати таку трохи яйцеподібну форму. Тепер опускаємо плавно лінію вниз і її трошки розширюємо. Опускаємо не до кінця. Тепер малюємо таку ж лінію з іншого боку. Далі лінію плавно повертаємо в правий бік і плавно об'єднуємо з попередньою лінією. Ось така овалоподібна форма в нас вийшла. Тепер будемо малювати носик. Знаходимо серединку і трошки вище від серединки малюємо невеликий овальний ніс. Знизу від серединки носика малюємо невелику дужку в один бік і таку ж саму малюємо в другий. Тепер намалюємо такі овалоподібні плями на очах. Орієнтуємось на цей кінчик ротика, піднімаємось вгору і звідси малюємо під нахилом плавну лінію. Далі її закруглюємо і домальовуємо цей овал. Вгорі він трошки вужчий, а знизу розширюється. Так само нам треба намалювати на тому ж рівні овал з іншого боку. Малюємо під нахилом плавну лінію вниз, закінчуємо її на тому ж рівні, де й попередня, і домальовуємо цей овал. А всередині малюємо круглі очі. Трошки вище серединки малюємо одне невелике коло. У верхній частині цього кола малюємо відблиск, це таке маленьке коло, а нижче, якщо у вас поміщається, малюйте ще менше коло, а основне велике розмальовуємо чорним. І таке ж око на тому ж рівні малюємо з іншої сторони. І так само відблиск. Більше коло у верхній частині, а менше в нижній. Основне велике розмальовуємо чорним.
Намалюємо вушка, орієнтуємось на цю зовнішню частину ока, підіймаємо умовну лінію вгору і на цьому рівні малюємо таке напівколо. Помічаємо місця, де ми намалювали це вушко, і таке ж малюємо з іншої сторони. До речі, дуже цікаво, а які іграшки Squishmallows є у вас? Напишіть мені в коментарях. І залишилось намалювати смужку. Будемо орієнтуватись на серединку, ось тут вона. І звідси малюємо плавну горизонтальну лінію. І таку ж лінію нам треба намалювати нижче. І ось так просто і швидко ми намалювали Squishmallow панду. Будемо її тепер розмальовувати. І за бажанням під очима можна рожевим кольором у вигляді маленьких овалів домалювати такі щічки. І тепер Squishmallow панда готова. Не забувайте поставити лайк. Дякую, що малювали зі мною і, як завжди, до зустрічі у нових уроках малювання.